До Перуна за Україну. Великий, могутній і сильний Боже наш Перуне, ми праведні і вірні, прадавній вірі предків наших. Як колись, так і тепер зібралися, щоб дяку тобі скласти і славу тобі співати. Щоб бачив ти, охоронцю наших полів і гір, морів і річок, що з нашим прозрінням прокидається Україна і повертається до божественного закону, до гордого і праведного життя, до здоров'я, краси і радості, до добробуту стійкого, до звичаю всевкраїнського. І як нині ти вберіг лани наші й жнива, сади і ліси від бурі і граду, вихору і пожеж, так допоможи нам уберегти Україну від ворогів лютих, від грабіжників підлих, від загарбників хижих, від релігій облудних, від ідей руйнівних і звичаїв чужих. Твоєю силою ми зміцнюємося, Твоєю могутністю ми проймаємося, щоб вічно у славі Твоїй перебувати. Слава Перуну! Навіки слава!